Колеги, юристи, вітанечка. Я не знаю, чи використовуєте ви нейронки в своїй роботі, яким чином ви їх використовуєте, але я хочу поділитись декількома порадами і тим, як я їх використовую безпосередньо в своїй роботі. Моя робота дуже пов'язана з міжнародним корпоративним податковим правом. Відповідно, мені, можливо, деякою мірою ним легше користуватися, ніж вам, тому що і правова база, і практика, вона побудована англійською мовою, і на цьому дуже сильно навчені нейронки. Я використовую ChatGPT, в нього дуже класний функціонал. І я використовую Claude. Це дуже класна нейронка, яка допомагає взагалі з таким моментом, як Deep Contextual Learning, тобто тоді, коли таке глибоке контекстуальне вивчення питань, коли вам потрібно дуже чітко вловити контекст і, наприклад, розкласти по полочкам дуже такі складні правові концепції. А при роботі з іноземними юрисдикціями, як правило, я вам хочу сказати, що на 20%, можливо, навіть більше, все дуже схоже між собою, але при цьому, коли ми звертаємось до права застосовчої практики, ми бачимо, що відповідно від тієї системи права, в рамках якої країна будує свою правову практику, дуже багато залежить. Да? Всі ми знаємо, що є романо-германська система права, є прецедентна система права, англійська. І тому такі вже як підвисновок підведу, які поради я раджу використовувати. Ви точно чули про те, що потрібно ставити поради для промпти для нейронки дуже чітко, але ця чіткість має бути більше, ніж просто дуже якісне ТЗ для людини, яку ви ставите. Ви маєте для того, щоб отримати максимально якісну відповідь, його наскільки чітко підводити до відповіді, яка вам треба, і саме головне, що все рівно результат, який він дає, його потрібно звіряти з тим, чи воно дійсно відповідає реальності, чи воно не відповідає реальності. Другий момент, який я хочу сказати, те, що стосується простого аналізу договорів, це прям взагалі просто, як говорять, пушка, ракета, я не знаю, це дуже сильно, це неймовірно полегшує час, це неймовірно полегшує роботу, зменшує час, який ми для цього використовуємо. Я, наприклад, коли роблю подібну роботу клієнтам, я це враховую з точки зору того, скільки я часу на це витрачаю. Тобто, умовно, якщо я розумію, що мені потрібно підготувати MCA-контракт, тобто договір про надання послуг, да, грубо кажучи, навіть не грубо, а в цілому, то я й клієнтам ставлю меншу погодинну ставку, тому що абсолютно зрозуміло, і клієнти не дурні люди, а в мене особливо це підприємці, це завжди хтось кмітливий, хтось класний, з ким взагалі хочеться будувати свою роботу, свою комунікацію прозоро. І тому, умовно кажучи, по годині ставки, які я ставлю на задачі, які раніше могли займати умовно 10 годин часу, ну зараз це абсолютно 3-4 години часу. І при цьому це прозоро відомо клієнтам, клієнти знають, що це може бути використане, але, звісно, з нашої сторони я б додав ще таку думку, що до нейронок потрібно відноситись як до джуна, якого ви берете на роботу, тому що Джуна треба контролити, повірте, набагато більше, ніж нейронки. І я недавно переді мною ставало питання, щоб наймати ще собі колегу, з яким можна працювати, бізнес-асистента по деяким питанням, але з урахуванням того, наскільки сильно мені нейронка закриває всі мої задачі, в тому числі не юридичні, я насправді маю набагато більше питань, ніж відповідей з точки зору того, якою буде наша професія в майбутньому. І дуже чітко розумію, що, наприклад, мій майбутній бізнес-асистент, який з'явиться, це буде не просто бізнес-асистент, а це обов'язково має бути та людина, яка дуже сильно володіє навиком користування нейронок. І саме головне для того, щоб якісно їх використовувати в нашій роботі і в цілому в нашому житті, ми маємо розвивати навички якраз soft skills. Ми маємо розвивати наші critical, analytical thinking, паралельні способи мислення, нелінійні способи мислення, тому що в залежності від того, яким чином ви мислите, як ви розбираєтесь в межах системи, в межах якої вам потрібно вирішувати ваші задачі, саме таким чином ви й отримуєте результат від того, як ви можете себе пришвидшити за допомогою нейронки. І знаєте, коли я рік назад бачив думки колег і спеціалістів по цеху, що типу, ну, нейронка фігня і так далі, я все рівно продовжував цим користуватися, тому що це наскільки сильний інструмент, і він навіть зараз багато ким недооцінений. AGI, тобто загальний штучний інтелект, він з'явиться не скоро. Він з'явиться як мінімум через років 10, скоріш за все, за прогнозами, які говорять такі топи, як Рей Курцвейл, який, по суті, цим займається все життя. Тому у нас з вами ще є дуже багато часу для того, щоб <laughs> працювати в даній професії і використовуйте нейронки вже зараз. Тому що якщо ви їх не використовуєте, якщо ви їх заб'єте на них просто з моменту вивчення, тоді, коли це, по суті, є тільки тим, що формується, повірте, ви дуже сильно програєте. Тому що це, по суті, як моделювання мозку людини. І уявіть, що перед вами є мозок іншої людини, який, по суті, знає на 95% питань, які ви можете йому поставити, більше, ніж будь-яка людина, яка знаходиться з вами. Ну, тому що, самі розумієте, рівень питань, які він може закривати, це просто шалений рівень. Ну, такий міні-подкаст, міні мої роздуми з приводу того, як це впливає на мою роботу, як це в цілому впливає на роботу інших спеціалістів. Я думаю, що це корисно не тільки юристам. І такі загальні роздуми з приводу того, куди це нас веде і яким чином це все розвивається. Від себе хочу додати, що мені це по кайфу. Мені дуже по кайфу, куди рухається світ. Я не знаю, це добре чи погано, як в тій класній японській притчі, але зараз це цікаво. Життя стає ще більш цікавішим, особливо коли в ньому граєш активну роль. Сподіваюсь, вам це було корисно, цікаво і, можливо, комусь певна така піща для розмишлень.